Мультипічка від бренду Philips моделі 150 має таку стандартну комплектацію. Це у нас підставочка, книжка рецептів. Зараз дістану вам і покажу вам її поближче. Мультипічка має величезну чашу на 7 літрів, але особливість навіть не в цьому. Зверніть увагу, у нас є така от перемичка, яка перетворить вашу мультипіч з одночашної. Увага! Все, тепер у вас є дві чаші. І керування окремими відсіками можливе в цій мультипічці. Ось тут ви можете перемикати на використання або однієї чаші великої, або двох. Відповідно, ви можете налаштовувати програми, рецепти для кожної з цих чаш, або для однієї загалом. І в цій мультипічці реалізовано два окремих тени. Тобто це не один тен, не одна температура буде в цих відсіках. Різні температури. Це справді мультипічка на дві чаші. Тени в цій мультипічці металеві з спеціальним покриттям. І над кожним теном є вентилятор. В комплекті є решіточки, їх дві. Чим іще особлива ця мультипічка? От зверніть увагу, тут прямо в інструкції є такий QR-код, відсканувавши який ви завантажите додаток, у якому зможете дозавантажувати додаткові рецепти. Їх за замовчуванням 6. Ось так буде виглядати панель керування, налаштування часу і температури для кожної чаші, і загалом для однієї, якщо виняти перемичку. Тобто мультипічка дуже універсальна, вона дуже компактна, ну, справді вона займає місце трошки більше, ніж чайник, ну майже як тостер. При цьому має прекрасний функціонал. Посилання на даний чудо-агрегат у нас в шапці профілю. Гарантія у нас 2 роки офіційна від виробника. Найкраща ціна, звісно ж, в інтернет-магазині ITfree.com.ua. Ставте вподобайки, поширюйте дане відео. Вдячний вам за перегляди.